Вітаю вас, малята! Пропоную вам заплющити очі, послухати звуки й уявити, кому ці звуки належать. Дуже багато звуків оточують людину в квартирі. Та на вулиці. З усіх звуків ми легко вирізняємо звуки людської мови. А де живуть ці звуки, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то й він відпочиває. Малята здогадались? Це рот. А хто живе у роті? У роті живуть язик та зуби. Отже, рот допомагає нам розмовляти. Давайте спробуємо назвати предмети, які є в цій кімнаті. Це іграшки, меблі, квіти. За допомогою рота можна сказати дуже багато слів, які звучать по-різному, бо в цих словах є різні звуки. Послухайте римівки. Мишко по лісу пішов, Мишко малинку знайшов. Який звук ви чуєте найчастіше за інші? Звук М. Спить спокійно ситий сом. Дивиться солодкий сон. А тут найчастіше чуємо звук С. Тітка Тетянці торбинку дає. Тетянка торбинку бере і іде. Найчастіше чується звук Т. І остання римівка: шило шубу Шурі шило. Білим шовком шви обшило.
Тут найчастіше чуємо звук Ш. Малята, це зображення предметів, назви яких починаються на звук Г, К, Ш та Ж. Нам потрібно обрати ті предмети, назви яких починаються на звук Г. Назвемо предмети, виділяючи перший звук. Шило, жираф, голова, ключ, жолудь, шуба, квадрат, гусінь, журавель, шоколад, клоун, гуси. Тож на звук Г починаються слова гуси, голова, гусінь. Тепер оберемо предмети, назви яких починаються на звук К. Це ключ, квадрат та клоун. Малята, спробуйте самостійно обрати предмети, які починаються на звук Ш та Ж. А зараз є для вас у мене гра. Склад додайте, дітвора. Ви зі мною починайте, склад у риму добирайте. Ко, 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 не ходіть далеко. Ки, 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 мийте чисто руки. Жи, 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 чистомовку кажи. Же, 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 хатинку береже. Ша, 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 смачна каша. Шу, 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 їм кашу. Га, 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 широка дорога. Гу, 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 покажу дорогу.
І на завершення, малята, пропоную вам вивчити скоромовку. Повторюйте за мною. Ворона сороці намисто купила, сорока спасибі їй говорила. А тепер швидше. Ворона сороці намисто купила, сорока спасибі їй говорила. Малята, тож про що цікаве ви сьогодні дізналися? Чи у всіх словах однакові звуки? Який орган нам допомагає розмовляти?